Guten Tag, Kameraden. Сьогодні ми деремося такими лісами, горбами. Але я таки вирішив вибратися в пошуки за військовими артефактами по Другій світовій. Не знаю, що знайду. Місця у нас вже добряче підвибиті. Що знайду, звичайно, неодмінно вам покажу. Що не знайду, не покажу, бо не знайду. <laughs> Дивимось, спостерігаємо. Всім приємного перегляду. Зараз я доходжу до місця дислокації, розчехляю свій приборчик, верніше, дістаю приборчик, і ми починаємо пошуки. Ну що ж, ви зі мною? Ха. Ну, поїхали. Ех, ляпота, красота. Весна прийшла, пташки співають, ще місцями лежить сніг. Але це зовсім не перешкоджає приходу весни справжньої. Дивіться, яка краса. То є карпатська повелителька. Вогняна саламандра. Що вам це нагадує? Подивіться, яка краса! Яка красотуля! Ну, ви ще не зрозуміли, що це таке? Зараз я вам покажу. Подивіться, яка манерна була одна ножка від буржуєчки. Палили мадяри ексклюзивними речами тут. Стояла, дивіться, яка. Ох, красотуля, дивіться. Ха-ха! Супер, супер! Оце мені подобається, подивіться. Яка візерункова, яка гарна лиття, чугун. Але подивіться, яка вона гарна. Бачите, її кріплення, дирочка, можливо, тут на болтик крутилося до пічечки. І ось така штуковина. Ех, знайти би всі чотири. Дивіться, яке копито гарне. Красиве. Лиття. Це якесь дуже древнє, можливо, 18 століття. Така пічечка була. Буржуєчка в окопах. Часів Другої світової. Ну що ж, зачот, зачот. Вподобаєчка Штірліцу. І це ми вже візьмемо. Не знаю навіщо, але мені дуже подобається, так що воно варто того, щоб взяти. Ха-ха. Хабарок є. Штірліцу пруха сьогодні. Ну що, продовжуємо, крутимося. Тут скрізь окопи, бункери кругом. Тут мадяри собі жили і не тужили, й горя не знали. Ну, були трошки під обстрілом. Але зараз я тут покручусь, покручусь. Це місця дуже і дуже сильно вибиті. І уявіть, це чийсь пропуск. Тут роки ходилося. Мною, до мене навколо, і це ніхто не знайшов. По-любому. Бо не викинув би, напевно.
Все, продовжуємо. Камерадин! Дивіться, що знайшов я знов. Недалеко відійшов від лапки цієї, від буржуйки крутої. І подивіться, що трапилося. Кругляшок, бачите, пим-пим-пим-пим. Зараз вам покажу. Подивіться. Вау! Це краса, подивіться на це. Це є гудзичок. Венгерський. Від кепі. Від головного убору. Фоточку приліплюю. Та то капець. Це рідкість неймовірна. Подивіться. Були тут, жили мадяри. У фронт. Зараз зближу. О. З короною святого Йосипа. Малесенький гудзичок на кепі. Навіть вушко збереглось частково. Подивіться. О! Давно я не знаходив таких гудзичків. Взагалі бомба. Зачот. Штірліцу лайк, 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 підписочка. О, клас. Лайк. <laughs> Ну що, продовжуємо наші мандри. Аж настрій піднісся на 200 балів. Зараз крутимось. Бункер окопчик, окопчик, бункер, бункер. Там купа окопчиків. Зараз все обходимо, обпікаємо і все вам покажу. Не перемикаємося. І так, народ, трапилась така штучка. Латунька якась кругла. Незрозуміла. Штучка-шмурдячка. Але бриніла класно, потужно. Ось таке. Тепер дирочка від бублика Штірліцу. Угу. Натяк ми зрозуміли. Але все одно ми не розстроїмося і продовжуємо наші мандри. А цю штучку-шмурдячку залишимо тут на дереві для наших нащадків, для майбутніх пошуківців. А я більш ніж упевнений у 1000%, що вже скоро вони будуть тут. І це факт. Камерадин, хотів вам показати таку знахідку візуально. Нічого не бриніло, не дзвеніло, ландшафт добре проглядується, зараз все добре просіло листя. Сніг надавив, просіло, ландшафт видно, проводимість детектора ідеальна. Все видно, де хто був. Весна, як то кажуть, показала, хто де що робив. І подивіться, що вам хотів показати. А хотів вам показати ось такий бутильочок. Але, на жаль, розбитий. Ай-яй-яй-яй-яй. Це щось могло бути дуже цікаве. 100% це на війну. Це навіть нема розмови.
Бо видно по литтю, яке лиття старе і як воно виконано. Можливо, медицина, можливо, було якісь, ну, не знаю. Ваші припущення пишіть в коментарі, що б це могло бути. Лишився Штірліцу далі дирочка. А хотілося мати таку гарну, класну бутилочку собі поставити або комусь подарувати. Ну що ж, прийдеться залишити це для майбутніх поколінь, які будуть тут шукати. Можливо, на цій гілочці вони якраз і знайдуть цей залишок пляшки. Шкода, шкода. Дивимося візуально, то що сніг просів і все випирає, все видно візуально. Тут дуже корчі, страшні зарослі, як бачите. Тут все, де ями, то все окопчики були. Тут літом не пройти, не пробратися, того що тут живуть дикі оси. Я їх там зустрічав, не міг сюди пробратися. Павутиння жахливе, комарі, оси, бджоли, що тільки тут не літай, не кусай. Ну зараз спокійно. На цей пагорб треба весь оббадити тут. Все скрізь базувалися венгри під час другої. Так що ще ми тут покрутимося. Шкода, шкода нам такої фляшечки. Ну нічого, не падаємо знову духом і йдемо шукати. Друзі, подивіться, що я надибав. А надибав я якусь таку, значить, баночку залишки алюмінієву. Можливо, крем, нівея, не нівея. Але така не збереглася. Є, але що цікаво, тут є залишки самого крему цього. Оце є все чорне. Він якогось світлого кольору, я там пошпортав. Світлого кольору, але він нічим не пахне, але ще залишився крем. З часів війни, уявіть? Оце так так, а кришечки немає. Чого це могла мазь бути? Цікаво, невідомо. Але факт є фактом. Ху-ху. Продовжуємо мандрувати цими горами Карпатами, страшними зарослями, дебрями. Жахіття, просто тут непролазні хащі. Але треба якось пробиратися, бо хабар нас чекає. Так, друзі, іду я мандрую, значить, цими карпатськими джунглями і бачу, па-бам! Ось така обстановочка тут. Хабар, і не треба шукати, він вже є викопаний. Готовий, тільки брати і користуватися. Ось така мадярська саперна лопата солдатська, з залишками дерева бачимо. Все тут є. Якийсь тут шплінт забитий, щось. Хороша, потужна, но не ловата сильно.
Так що вже з неї тут сильно і нічого не скористати. І також тут гниє, бачимо, авіабомба. АО 2,5 ще радянська. Клейма не бачу. Були з клеймами, а ні, є. Ну, їх тут не видно. Ось тут. Ось тут клейма. Вона розсаперена. І всередині є всяка там кака. Але вже добряче погнила, бачимо стабілізатор. Продирявся, така чугунна, важкенна. Ну, залишимо для тут само, де й було, для майбутніх копачів. Все для них найкраще. <laughs> Металолом, звичайно. Но щось би було краще. І ми би забрали, а немає. Ну що ж, а ми йдемо, порівняємо гірський ландшафт трошки лопатою. Мандруємо. От надибався ось такий, що й на мені детонатор. Пальцевідривалочка. В жахливому стані від мувчика. Видно, розсаперний і викинутий. Ось така штукенція. Тут різьба металева поржавіла і сам латунна трубочка. Move. I like to move it, move it. You like to move it. Ну що ж, move, move. Вперед. Продовжуємо наші мандри. Ось, народ, трапилася така мені щойно стабілізатор від радянського реактивного снаряду «Катюша». Всі ми знаємо, що воно таке, а як ні, то прошу загуглити. Потужний реактивний снаряд, від якого горіла земля навіть, не тільки люди. Дуже жахлива річ. Краще би більше такого ніколи не було в нашому житті. Ну, продовжуємо на цій ноті далі дертися цим пагорбом. Він дуже стрімкий і не хоче піддаватися ніяк. Але ми його візьмемо. Камраден, надибався такий цікавий патрончик набій 9 мм. Маузер Експорт. Значить, він був рідкісний в наших лісах, тому що мадяри мали такі так звані зувії, автомат, пістолет Кіралі, і ними набивали такими патрончиками свої ріжки. Дуже рідкісний, дуже їх мало трапляється, і це погано, хотілося б більше щось такого цікавенького знайти. Ну, тут вже як повезе.
Хлопаки, вилізла мені щойно небезпечна. Ну, вона вже небезпечна, але рідкісна знахідка. Контентик підвалив. Опа, опа, ча. Подивіться на це. Як вам? Пізнаєте? Не дуже, ні? Ну, нічого, я вам підкажу. А то є протипіхотна, з цього боку навіть вона в кращому стані. О, о, ви бачите? Тротил. Детонатора нема, розсаперна. То є рідкісна мега міна мадярська Ера 36. Така рідкісна, що просто капець. Але стан її такий собі плачевний. Ну, нас таке не цікавить, вам показати, відфільмувати, сфотографувати. Отак вона запихалася в земельку. Цією стороною тут був ПМПМ-детонатор. Як бачимо, все там є. Не випхати, але воно там є. І ось отако, в такому стані ішов тут провід. Значить, дротик тут звідси, пик. Як би показати вам більш наглядно. Щось вона не хоче триматися. Ну, значить, тут дротик до дерева, наприклад. І йде тут, чіпає ногою солдат, не бачить, бо замасковано. Пем. Чека спрацювала, і солдатик полетів в одну сторону, половина в другу. І ось така мінашка. Прикольно, прикольно, то, що рідкісна, навіть у нас в Карпатах вона вкрай рідко трапляється. Бажано, щоб було в гарному стані. Ну, в гарному чомусь немає. Не той вже час. Вернути би так років 30 назад, було би ще в фарбі. І вороніння. Ну що ж, чепіримося цим горбом. Ще щось має бути тут. Бачите, що я накопав? Ні, це не набій. Was ist das? Так, запитаєте ви, а я вам підкажу. То є чергова пальцевідривалка, але вже алюмінієва. Просто вона в жахливому стані, хтось її викрутив, викинув, розсаперив. А вона була в ручній венгерській гранаті М42. Так, так. Ну, таке нас не цікавить. Краще сховати подальше. В це дуплішко. Пук. І все. Напевно, гадаю, що вже ніхто його там не знайде. І нікому він шкоди не зробить. Стрімкий пагорб, але ми мусимо його подолати сьогодні. І тут треба рухатися вправо, вліво. То що знахідки можуть бути будь-де.
Ось така трапилася деталюшка мені. Щойно, народ. То є кутник від, бачимо, роздертий взривом, побитий, помнутий, дуже товстий, уявіть собі. Це є кутник такий від мадярських боєприпасів. Дерев'яний ящик був, і на них були такі кутники. Ось. Металеві кутники на дерев'яних ящиках. Тут була защіпка. Ось ще цвяшки. Чи то саморізи, та самогризи. Бачимо, як погнув зривом. Сильний був удар, взрив такий, хвиля ударна. П'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю-п'ю. Хе-хе. Там скрізь були позиції мадярські. І аж звідти воно прилетіло. Внизу я ходжу, а там скрізь тилові позиції венгерські вгорі. Ну і таке трапляється. Ось такий кутничок. Дуже помнутий, дуже нещасний. Ну що зробиш? Продовжуємо шукати щось цікавіше. Камерад хотів показати трошки красоти карпатські. Дивіться, як сонечко пригріває. Яка сьогодні гарна, чудова погода, неймовірна. Я вже розібрався до торців, буквально впрів. О, подивіться, хотів Карпати вам показати трошки вершини. На вершинах бачимо ще сніг, ще в далекі гори якби зашвидко мандрувати. Але низами можна трошки походити, попікати. От, бачите, ще там сніг кругом лежить. Далеко-далеко. Весна. О, метелик. Так, друзі, хотів показати ось таке рване желізо. Взривом. Взірване, помнуте, продирявлене. Бачимо. Помняцькане дуже. Ну, то є покрівля, значить, така була на бункер, бо ми зараз знаходимося в бункері. Вам не видно, але я постою. І ще один подібний такий сигнал. Тут скрізь бункери. Там бункер. Ось там бункерне містечко скрізь. Там далі. Вам так не видно, камера не передає. Але мені видно прекрасно. Ну, зараз я тут покручуся. Що в цій долині смерті може бути. Що знайду, вам покажу. Так, народ, був сигнал звідси. Дуже глибоко, я всю лопату запхав. Там шар листя тільки метровий. І ось що я піднявши. Оце желізо, що я вам показував. Подивіться, який був зрив. Який був Підрив. А це є ящик від залишки ящика від мінометних мін часів Другої світової. До речі, німецький. І ось що з нього залишилось. Подивіться. Можливо, простріляний уламками, розірваний. Можливо, попав якийсь артснаряд в цей бункер. І були тут, значить, мінометні міни. І все вкупі здетонувало. Можливо, так. І мадярики порозліталися. Хто куди. Вправо і вліво, і догори. Ось така історія з не дуже гарним завершенням. Бачимо все. Тут носики були, мінометні міни, що бачимо. Що це? Тут дерево чи картон ломиться. Картон швидше, що там було підкладки. Тут вони стабілізатором впихалися. Ну, металолом ось такий, ехо війни. І тут ще є сигнал. Зараз ще й той докопаю. Цікаво. Тут війна про себе ще дає знати по сьогодні. Пройшло 80 років, а сліди залишились. Якось так. Жучок лізе, чепіриться кудись. І потерпає невдачі, бо він падає. Отакі лізе. Природа все повилазило, все хоче грітися на сонечку. Лізе десь, мандрує собі. О, тримайся. Гриби, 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 давай, блокіровочку. Так, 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 так. Я вірю в тебе, твої сили, жучок, давай. От собі десь мандрує. Натрапив я на таку, як бачимо, підкову щастя щойно в низині. Ось така потужна, як гадаєте, на щастя на долю, на довгі літа? Ну, оце ми і подивимося. Якщо ще поживемо, то побачимо, чи воно справджується. Ох, ляпотень, подивіться. Я внизу, а то все там пагорб такий стрімкий, і там були тилові позиції аж на самому вершечку. Я внизу ходжу. І ось такі речі попадаються. Іду, камеради, я візуально шукаю очима і бачу ось таке страхіття розковбаси війни, подивіться, що тут творилося, невідомо. Дивіться, які були страшні взриви і підриви. Все повивертало. Ящики боєприпасів від мінометних мін. Просто валяються тут буквально під листям. Їх тут повно. Метал. Тут купа. Бачимо ще є.
Бачите, все порозривало, сильно порозкурочувало. Це був однозначно зрив. Якийсь артобстріл був серйозний сюди. Можливо, тими самими мінометними мінами. Далі це ще не все. Ми ходимо буквально по... Дивіться, ось тут кусочок полетів. Тут подивіться, який розковбас металу. Буквально йдемо по позиціях і ось таке, подивіться. Страшне. Навіть важко уявити, що тут було за бойня. Скрізь кругом метал, кругом все. Подивіться, це ще дурне, ще тут є. Продовження тут аж. Подивіться, скільки ящиків, ручок цих. Нічого собі. Оце розковбаси. І все підірвано, все розірвано. Видно, що був бій. Або якесь попадання. Серйозно, тут така дирка в цьому. Ось. Все розковбашено. І це тилові позиції тут бункери. Оце все бункер, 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 бункери. Кругом метал. Ржавий і розковбашений. На цьому будемо завершувати наші сьогоднішні мандри, наші походеньки горами Карпатами. Що знайшов, вам все показав, що не знайшов, не показав, бо не знайшов, нічого не приховав. Кому сподобалось дане відео, ставимо уподобайки. Кому не сподобалось, дизлайки, я не ображуся, то таке. Як кажуть, всі люди різні і смаки, вподобання у них також різні. Все, всім до зустрічі. Ну а ми побачимось вже незабаром у черговому свіжому відеоролику.